Тренінг із зупинки критичної кровотечі провели інструктори Всеукраїнської ради реанімації для працівників Вінницького регіонального центру обслуговування мережі «Укренерго». Участь у ньому взяли 20 людей. Кількість учасників обмежили, аби інструктори могли приділити увагу кожному під час практичного блоку, каже Олена Кузьменко.
Потрібно отримувати навички, бо як працювати, здається іноді, що ці прилади, що ми навчаємо, вони такі інтуїтивні, так і є, але потрібно, щоб була м'язова пам'ять додатково до теоретичної.
Теоретична частина триває півгодини. За цей час Олена розповідає про ознаки критичної кровотечі, способи її зупинки та засоби, які можна використовувати. Як один із способів – прямий тиск на рану.
Робимо ми його основою долоні, зверху ставимо другу руку і тиснемо щосили.
Жінка приїхала із Запоріжжя, там 25 років пропрацювала у бригаді швидкої, зараз же працює у відділенні швидкої допомоги міської лікарні номер 9. Каже, набутий досвід тепер передає під час тренінгів.
Це дуже прості рухи, дуже прості кроки, які дійсно працюють та рятують. Дуже важливо навчати оточуючих, щоб швидка допомога і в лікарні вже медичні працівники мали змогу надати допомогу людям, і це підвищить процент виживаємості.
Для практичного блоку учасники діляться на дві групи. Перша вчиться накладати турнікет.
Зафіксували його в фіксаторі. Закрили, занотували час.
Фахівчиня Ірина у ролі травмованої.
Не поспішайте. Ми перед тим, як заводити, ми спочатку закручуємо і потрібно перевірити якість за допомогою перевірки пульсації. Зніміть взуття та перевірте наявність пульсації. Перевіряємо ми на тильній поверхні ступні.
Це дуже потрібні речі. І якщо частково теоретичну базу ми знаємо завдяки нашій професії, ми проходимо навчання з охорони праці, то от те, що буде показано нам практично, цього ми не бачили, не знаємо і не вміємо.
З другою групою учасників працює запоріжець Олександр Ільєнко. Чоловік теж працює у бригаді швидкої. Тут же вчить на практиці зупиняти кровотечу.
Ви бачите масивну кровотечу. Ваші дії.
Переконуюсь в безпеці власної.
Безпечно.
Та потім викликаю швидку допомогу або прошу когось викликати.
Диспетчер 3 слухає.
Знаходжусь напроти мерії, поряд людина, в якої масивна кровотеча з руки.
Скільки років, то дитина чи дорослий?
Дорослий, приблизно 40 років.
Приблизно 40 років. Добре, швидка виїхала. Ви знаєте, що робити?
Та затискаю кровотечу.
Тисніть.
У Вінниці тренінг проводять вперше. Реалізують проект спільно з Міжнародним фондом відродження, розповідає піар-менеджерка Оксана Поліщук.
Вирішили, що доцільно у центрі нашої уваги поставити саме цільову аудиторію працівників критичної інфраструктури, тобто це і працівники Укренерго, Обленерго, працівники облгазів. Ми навчали і працівників Хмельницької атомної електростанції, водоканалів, тобто усі ті люди, які найбільше зараз Найбільш уразливі, скажімо так, через ймовірність постійних ракетних обстрілів. І наші інструктори є саме сертифікованими за міжнародними стандартами. Чому це важливо? Тому що ми впевнені у якості тих знань, які ми даємо за алгоритмами, за протоколами, затвердженими у світі.
Загалом протягом 2 місяців інструктори провели близько 30 таких тренінгів. У них взяли участь майже 300 людей у Києві, Львові, Запоріжжі, Тернополі, Хмельницькому. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.